Let's go!
Друзі, привіт! Привіт, українці, україночки! Сьогодні хотів би з вами поговорити про перший український модпак, який уже рекламують багато хороших блогерів. І я хотів би приєднатися до їх числа, щоб більше про цей модпак людей почуло і встановило його, і користувалося ним. А також, друзі, якщо ви не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк під цим відео та залиште коментар. Дамо можливість українській спільноті бачити це відео і качати наш український модпак. Дякую. А ти що? А ти що, друже? Ти що до цих пір сидиш на модпакові Юши хуюши? Чи може рижої свинособаки? Чи може того шепелявого підара? Чи може Паші хуйвея? Я не розумію, навіщо ти це робиш? Якщо ти українець, ти маєш прямо зараз натиснути вкладочку в своєму браузері, перейти на сайт WOT.eu. Всі знають цей сайт, тому що всі зараз ним користуються, всі зараз на серверах європейських. Заходимо сюди. Все дуже просто. Тут вибираємо вкладочку «Спільнота», вибираємо портал модів, переходимо сюди в цей портал модів. Далі листаєте вниз, знаходите тут в категоріях, знаходите модпаки, нажимаєте тут, листаєте вниз. Завдяки підтримці багатьох українських гравців, які його вже скачали і підтримали лайком, так, цей модпак знаходиться на першій сторінці, тому далеко шукати не потрібно. Натискаємо на нього, ось цей модпак від Soul for Life. Ось він тут. Що вам треба зробити? Обов'язково це протиснути вподобайку перед скачуванням, це обов'язково. І скачати саме через цей сайт. Натискаємо сюди. Ссылку для скачування я теж залишу під відео. Туди ви можете зайти, там можете клікнути і перейти прямо сюди, щоб вам не шукати через World of Tanks. Якщо вам це дуже, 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 дуже прям капець як важко, то буде ссылочка, зайдете прямо сюди, вам треба буде тільки поставити лайк, скачати цей модпак, я його вже скачав, натиснути на нього, щоб він запустився, і все. Далі перед вами з'явиться отаке от віконечко, там ви зможете вибрати, звичайно ж, українську мову або англійську. Ми бачимо, що мови свинособак тут немає, і це дуже-дуже круто. Натискаємо ОК. Поїхали далі. Так, запустився наш модпак, і що ми робимо далі? Натискаємо кнопочку, відповідно до того, що я тільки що говорив. Далі приймаємо угоду, тут нічого такого нема, там можете перечитати, якщо вам захочеться. Вибираємо першу вкладочку. Це те, що ми повидаляємо нахуй усі моди, які не стосуються нашої країни, і встановимо замість них ось цей чудовий модпак. Так, що ж вийшло до модпаку від Соула? По-перше, можна вибрати мінімальний комплект, Все, що по мінімалки, тобто вже установлені якісь галочки. Можна комплект від Soul, тобто як грає і з чим грає Soul for Life, так і комплект від Pragen. Так, від одного з розробників. Вибираю кастомну, буду вибирати сам. Мені цікаво повибирати самому, поставити те, що мені подобається. Тут є приціли, тут всі ці пресети, усі оці різні іконочки, оці всі різні програмки для цього модпаку створювались виключно українцями, українськими розробниками, українськими програмістами. Тому, скачуючи цей модпак і ставлячи його для танків, ви підтримуєте не тільки Соула, ви підтримуєте не тільки модпак сам, а й підтримуєте тих людей, тих українців, які створювали, які програмували це для вас. Можна поставити дуже багато різних модів, різних цікавих штук, які допоможуть вам в бою. Також тут є озвучки, є різні лампочки. Тут можна на вибір поставити будь-яку лампочку, яка вам подобається. В цьому модпаку ви можете поставити собі такі українські круті озвучки. Це перша озвучка, це від Євгенія Малухи. Всі ви знаєте, хто такий Барт Сімпсон, так, і це просто бомбова озвучка від Євгенія Малухи.
У кого погано налаштована машина, бачили очі, що купували.
Озвучка від Олесі. Маски шоу. Озвучка від Палича.
У, це було больно.
Всі ми знаємо канал Реальні ігроки, і це озвучка від самого Палича. Далі можна поставити різні озвучки на лампки, так, що у вас там, наприклад, ось ця ось сама прикольна.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Мені подобається.
У, це було больно.
Далі. Можна також поставити звукову розвідку. Якщо вона у вас прокачана, то вона у вас заграє новими, новими фарбами просто. Наприклад, що тут можна так?
У, це було больно.
Коротше, всі ви зрозуміли, всі ви розумієте, що це реально, реально крута озвучка, тому, хлопці і дівчата, ті, хто буде дивитися це відео, якщо вам не важко, а вам буде не важко для того, щоб підтримати український модпак, українських розробників, українських програмістів, хлопці, які це все створив, будь ласка, зайдіть за посиланням під відео, поставте лайк і скачайте цей модпак саме із сайту WGmods, для того, щоб підняти його вверх в топ і попустити в самий низ всіх російських модпакерів. Зробимо, щоб весь російський контент пішов на дно разом із тим самим крейсером. Всім до побачення! З вами був Рожевий Кіт Геймс. Не забувайте підписатись, поставити лайк та залишити коментар. Підтримай українське. А також не забувай скачати цей модпак і насолоджуватись ним у грі World of Tanks. Побачимось!
Let's go! Be reckless.